Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ми з Робі приготували для вас веселу абетку. Крокуємо разом. Індія, Індія – це країна яскравих пригод. Уперед, Робі!
Індія, Індія вітає нас. Індія, Індія вивчати час. Індик поважний ніс відростив, індик поважний дуже спішив. І, з крапочки вгорі, і яскраво всім гори. І. Терне та друзі нас чекають, іриски та іграшки забавляють. І з крапочки вгорі, і яскраво всім гори. І, Індія, Індія, та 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 та. Індія, Індія, та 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 та.